Все, запис пішов.
Так, е, доброго дня. Е, маємо сьогодні двадцять четверте число, дев'яте вересня місяць. У нас засідання комісії законності відбувається. На наше засідання із шести членів комісії з'явилося п'ятеро. Так, відсутні у нас Павлюк по поважній причині. Е, наше засідання пропонується розпочати. Так, е, порядок денний на наше засідання сьогодні е, два питання. Перше питання про встановлення меморіальної дошки. Друге питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Е, більш доповнень до порядку денного нема?
Немає.
Питань до вас. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. П'ять. Рішення прийнято, порядок денний встановлений. Далі, регламент для проведення нашої комісії, нам треба затвердити регламент. Пропонується по три хвилини на кожне питання для доповідачів, для питання відповіді по одній хвилині. Справимося за п'ятнадцять хвилин. Доповнення до порядку денного, до регламенту, вибачте, немає.
Немає.
Хто за такий регламент? Дякую, рішення прийнято, регламент. Значить, давайте почнемо перше питання про встановлення меморіальної дошки. Дане питання обов'язково Алі Анатоліївна. Анатоліївна, будь ласка.
Надійшло клопотання від старости на території Соловіївського старостинського округу, просить надати дозвіл на встановлення меморіальної дошки на будівлі Соловіївської гімназії загиблому захиснику України Шепельчуку Тарасу Вікторовичу, який народився в Соловіївській, навчався в Соловіївській ЗОШ і загинув дванадцятого травня в районі населеного пункту Георгіївка Покровського району. Чому так терміново? Тому що до першого жовтня, за День захисника України, хочуть встановити цю меморіальну дошку. Тому просить включити до порядку денного і винести на затвердження сесії.
Питань нема.
Немає питань. Якщо питань немає, Анатолій, прошу вас провести поіменне голосування.
Так.
За винесення даного за
Дудін. Волошенко за. Данілочкін.
За.
Комарівський.
За.
Чміль.
За.
П'ять за.
п'ять за рішення прийнято. Даний проект рішення ми виносимо на засідання чергової сесії. Наступне друге питання, яке на порядку денному, про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою Щодо дозволу на об'єднання земельних ділянок. Слово ми надамо Віктору Вікторовичу, секретарю селищної ради. Будь ласка.
Шановні депутати, відбулося засідання е, постійної комісії з питань земельних ресурсів. На засіданні постійної комісії при розгляді цього питання у депутата Лотоцького виникло питання про конфлікт інтересів, в зв'язку з чим не вистачило кворуму для прийняття рішення. Рішення е, відповідає всім е, нормам чинного законодавства, завізовано без зауважень. Е, Рекомендація постійної комісії винести на розгляд е, комісії законності з питань дозволу про внесення його на розгляд сесії у варіанті проекту рішення. Якщо є питання по суті самого рішення, є Олександр Іванович тут, може доповісти.
Олександр Іванович, може сказати два слова.
А що там саме?
Сідайте.
Е, надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою, яке стосується В Г А.
Там не
Ну, тут два- було дві, да, Вега Агро і Зачот, тут два було розглянуто дві заяви Вега Агро і ФОП Тарасюк Наталії е, просять е, поділ е, земельних ділянок розробити. Це чисто технічне питання, вони мають право, але ми маємо надавати дозвіл на
Зрозуміло, питання є до доповідача?
Нема.
Нема, все зрозуміло.
Якщо у нас питань немає, Анатолій проведіть, будь ласка, поіменне голосування.
За те, щоб винести на затвердження сесії дане питання, Дудін, Волошенко за, Данілочкін,
За.
За.
Комарівський, Чміль, п'ять за.
За.
П'ять за, рішення прийнято. Дане питання ми виносимо на чергову сесію селищної ради. Дякую. Якщо питань зауважень більш немає, наше засідання я оголошую закритим.
Дякую.
Всім дякую.